Доброго дня, шановні відвідувачі групи Пізнавайлики. Я ось на днях купила ось таку магнітну абетку. І в мене був віничок-совочок з минулого разу. Що ж я придумала з ними зробити? Зараз я пропоную подивитися десять ігор, де буде саме залучена абетка та віничок наш з совочком. Приємного перегляду! Якщо вам сподобається відео, я буду дуже задоволена, якщо ви поставите лайк або підпишетесь на канал. Приємного перегляду! Перш за все, я висипала всі наші букви ось тут переді мною. Зараз я перегорну камеру, ви все побачите. І перша наша гра, яку я пропоную, це зібрати всі букви та назвати, як вони називаються, за допомогою віничка і совочка. Зараз я вам це продемонструю. Ось всі наші букви, ми їх збираємо, називаємо. Буква ось, наприклад, С, да? І називаємо, прибираємо О, І. І так всі наші букви. Ой, зараз я вам покажу. Ось С, О, І. І ми їх прибираємо. Як минулого разу прибирали у наш, наше відерце листочки, зараз ми прибираємо так само букви. Прибираємо повністю всі. Ми роз, розвиваємо моторику та закріплюємо назви букв. Зібрали всі. Коли дитина вже знає букви, ми пропонуємо зібрати лише голосні. Вони в нас тут різного кольору, тому буде важко подивитися і сказати, ага, червоний – це голосний. Збираємо всі голосні. Ось, наприклад, я бачу букву О, вона голосна, да? Складаю букву І. Ось вона. І. Далі. Ось, ось буква А, У, У, буква Ї, ми її бачимо. І, буква Я ось всередині бачу. Я, И, Є, Є. І ось тут у нас Е заховалася. Е. Тобто ми закріпили знання щодо голосних, які існують голосні саме букви, не звуки, тому що ми знаємо, що голосних букв більше, ніж голосних звуків. Закріплюємо з дітьми саме голосні букви. Наступне завдання, яке я пропоную, стосується вибору букв, які позначають два звуки. Всі ми знаємо голосні, які позначають два звуки. Є таки приголосна, да, у нас буква. Зараз ми її повинні з дітками зібрати. Спочатку згадуємо, які це букви. Наприклад, це в нас буква Я, ось, да, Й, А. Збираємо, так. Далі Ю, Й, У. Так. Далі Є, Й, Е. Ї, Й, І. Буква Щ, Ш, Ч, да? Позначає два звуки. Ш, Ч. Так, зібрали. Для наступного завдання я прибрала всі голосні, вони нам не потрібні будуть. Наступне завдання, воно трошки складніше, адже ми будемо визначати дзвінки і глухі а, звуки, да, які позначаються певними буквами. Наприклад, згадуємо, які це в нас дзвінки. Давайте парні згадаємо. Це в нас Б. Шукаємо, де в нас Б. Б. Трошки складне завдання. Ми можемо спочатку дітям дати схему е- дзвінких та глухих, щоб краще запам'ятати, а потім вже самостійно Б, Г, Ж, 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 З, З, В, В, Й, Л. Так, відповідна буква, да? Звук Л, буква Л. Так, М, Н, Р. Так, обрали. І залишилось, залишилось у нас всі глухі, які позначаються відповідними буквами. Молодці! Для кращого запам'ятовування букв, да, ми можемо запропонувати дитині е, зібрати тільки ті букви, які, наприклад, ви називаєте. Наприклад, ви кажете, знайди букву О. Дитина шукає. Знайди букву М. Дитина шукає і збирає. І так всі останні букви, які вам потрібно е, засвоїти. Ми з дітьми тільки починаємо читати, ми викладаємо склади. Наприклад, перший склад, який ми там викладемо, буде со. Дитина шукає с, тобто до початку викладання речень ми викладаємо со. Ось так. І так всі останні. К, наприклад. І так всі останні. Якщо ми закріплюємо певну букву в складах, наприклад, букву С, да, то ми викладаємо са, со, си, сі, се. Ваша фантазія. Наступна гра, яку ми виконуємо з дітками, це а, зібрати а, букви у певне слово, тобто викласти певне слово. Якщо дитині ще важко викладати, то ми їй даємо зорову підказку, тобто виклади слово за зразком. Якщо дитина вже знає букви і може самостійно викладати, ми починаємо з маленьких е, слів. Наприклад, перше слово викладемо дім. Шукаємо дім. І таким самим чином, ось дім наш вийшов, і таким самим чином викладаємо інші слова, які ви підготували для певного уроку. Наступний вид завдання. Ми можемо загадати дітям загадку, а вони відгадують її та викладають слово, наприклад. Я дуже полюбляю, ось в мене є такі малюнки, а знизу підписано, а загубилась певна буква. Ось дитинці покладемо, да? Треба викласти слово і вставити певну букву. Тобто це у нас буде слива, всі здогадались. С.
Це в мене слова підписані, да? Тобто пропущена певна буква. Малюнки. Слива, так, а ну перевіряйте, правильно? Слива. А є малюнки, які не підписані, наприклад, автобус, да? Тобто дитина самостійно називає, що це таке, і самостійно викладає автобус. Яка перша буква? Ми з дітьми промовляємо повільно, потім визначаємо, яка перша буква. А, В, В, Т, Т, Т. Це зрозуміло, що я швидко шукаю, дитинка може повільніше шукати. Авто, тому треба зважати, що це завдання вже ж на весь урок може розтягнутися. Авто, бус, У. І ми можемо закріпити, які тут у нас є голосні, які є приголосні, дзвінки, глухі, знов все по колу. Тобу, а, с. Ось, автобус. Так, виклали. Дуже полюбляю такі малюночки. Дитина самостійно викладає, самостійно у нас. Діти взагалі люблять бути самостійними. Наступне, що я пропоную, викласти слово з певним звуком. Наприклад, візьмемо, ну, букву А, знаходимо А, і щоб починалося слово на букву А. Ну, наприклад, Африка. А, ну я так захотіла. А дитина може іншу придумати. Аф. Чому дітям дуже подобається? Тому що тут ще віничок. Це не просто так треба викласти, ще й віничком його, щоб воно ж правильно все, все було. Тут щастя неймовірне. Афри. Так, ось ми виклали за допомогою віничка з певним, з певною буквою.
Далі ми можемо викласти речення, але для цього треба, в мене тут тільки одна магнітна гра, тому я речення особливо не зможу, тому що, тому що абетка в мене одна магнітна, тут по одній літері. А якщо у вас є якісь інші конструктори, ви можете викласти речення. Я пропоную дитині ось подивитися малюнок, ось в мене є такі малюнки, хто зображений на малюнку, дати відповідь, викладаючи за допомогою наших е, літер. Хто зображений на малюнку? Дідусь. Що робить дідусь у вільний час? Читає книгу. Викладаємо словосполучення, речення. Тобто не можемо викласти за зразком спочатку речення, дати відповіді. Ваша фантазія і а, ваш матеріал, який у вас є під рукою. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Магнітна абетка, якщо у вас не магнітна абетка, а просто звичайна абетка, теж можна її використовувати. Ідей дуже багато. Тому, якщо у вас є якісь також власні напрацювання, залюбки, залюбки послухаю, подивлюсь, як ви виконуєте такі вправи. Дякую всім, хто підписався на канал Пізнавайлики, що ви залишаєтесь зі мною, мені дуже приємно. А ті, хто ще не підписався, я вас чекаю в нашій такій великій родині пізнавайликів, де ми будемо кожного разу щось нове дізнаватися, будемо пізнавати світ. Ласкаво всіх прошу до пізнавайликів. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!